Так, Peugeot Партнер або Citroen Berlingo, в кого що там, має значення, вони однакові. Не працює вентилятор. От, міняли люди цього резистора, це я вже достав, він там, там стоїть. От, сам моторчик працює, заміна резистора ні до чого не привела. От, воно на четвертому положенні на максимальному почало дути, і по ітогу у них пішов дим десь вон там, під рулем. І це все перестало працювати. Це синій провод я підкинув плюс, пропав на вентиляторі, має бути постійний після замка. Я туди підкинув просто плюс напряму. От, і воно дійсно у будь-якому положенні дує на максимальних. От, взяв тоненький проводок на мінус, прицепив. І от ця колодочка у нас, чорний провод, це постійна маса. Далі четверте, третє, друге, перше положення. От підключаю проводочком. Якщо чути, перше положення працює. Ну і так по черзі зараз. Це друге. Зараз попробуємо третє. Третє вже і так чути. Ну і четвертий тим більше буде. Так що вся система ця працює, крім того, що переключатель, там цей блочок повністю зломаний. І зараз буду шукати плюс. Він червоного кольору провод. От в цьому от жгуті. Вон той червоний. Зараз я його звідти витягну. Підкину кабель трекер. От, і буду я пробувати шукати, де він обгорів той провод, де він задимівся. Так, одною рукою незручно, поставлю поки на паузу. Кинув кабель трекер, зацепився червоним, чорним на масу. Десь він в цьому жгуті. І пішов він на ту сторону. Переходимо на ту сторону, шукаємо, де воно відгоріло. Так, пробуємо тут десь пошукати.
Десь воно тут внизу звенить. Буду розбирати далі пластмаси, дивитися, що там. Зараз до... От. Зняв пластмасу, <laughs> релюха отака вивалилась сама. От, і десь воно, а от вона. І тут воно обгорівше. Звідси в них йшов дим. Ну, червоного проводу тут нема. Але звенить воно дуже хорошо. Може, десь він і переходить потім в червоний. Знімаю цю релюху, дивлюсь, що там не. Так, зняв цю релюшку. Все обгоріло. От, міряю контролькою. Плюса немає. Цей провод дзвонить на кабель трекері. Ці не так, оцей. Зараз попробую прозвонити туди, чи це він, чи ні. Але так як мені лінь, то я може просто сюди зараз плюс підкину, подивлюсь, чи працює вентилятор. Так. Тут зробив перемичку зразу на четверте положення. Подав масу, щоб добре чути було. І подаю плюс. Тут воно працює. Так, цей провод на обмотку мав би бути. І оцей теж. А оцей має бути постійний плюс. Ну, після замка, як я розумію. Ну плюса немає. Контролька на мінусі зараз. І нема тут нічого. На цьому нема нічого. О, щось тільки що було. Опа! А тут він. Тут він є. Ну все, красота. Можна пробувати тоді дивитися до реле, ну його би бажано замінити. Зараз я подумаю, що з цим краще. Так, реле то я точно буду міняти. І так як тут отак от воно гарно вигоріло, то, мабуть, доведеться цю колодочку теж замінити. Обріжу провода і перепіную на нові клеми, щоб не було скруток ніяких. Сам процес я не показую, як я це робив. Отак воно обжимає. Обжимає. Таким. Таким зачищаю. Не знаю, ну, нічого цікавого, я тут сам один, то нема кому тут знімати. Отак вийшло. Нова релюшка. Це все обжав. Ніби як воно тут і було.
От, привезли новий блок, з роз- точніше з розборки, ще пометка є. Троечка, работает. Чотири, работает. Два, один. Всі положення є, все працює. От, ну, працює тільки на заведену машину, якщо хто не знав, бо <laughs> Франція.